Сьогодні наша знімальна група завітала до молодіжного центру «Loft». І поспілкуємось ми сьогодні з директором центру Юлією Сарачан. А поговоримо саме про зону коворкінгу. Доброго дня, Юлія.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, взагалі, що таке зона коворкінгу, які вона послуги надає?
Для початку хочу вам подякувати, що ви до нас завітали, і ми маємо можливість обговорити дану можливість нашого центру – це зону коворкінгу. Наш молодіжний центр прагне створити комфортне середовище для всіх відвідувачів. І ми розуміємо, що початок навчального року – це підвищена активність користування даною зоною, і молодь прагне знайти вільне робоче місце для навчання з ноутбуком, щоб був вільний доступ до інтернету, прагнуть знайти робоче місце для проєктів, ну, взагалі зосереджено попрацювати. Так? І тому ми пропонуємо таку послугу, де це зона коворкінгу, де кожен відвідувач може на безкоштовній основі скористуватися даною послугою. У нас завжди є світло, вільний доступ до швидкісного інтернету, що є досить таким важливим аспектом в умовах сьогоднішніх реалій.
Угу. А скажіть, будь ласка, за яким графіком взагалі працює зона коворкінгу?
Зона коворкінгу працює відповідно до робочого часу нашого центру, тобто понеділок, четвер з 8 до 17:15, п'ятниця з 8 до 16:00 і субота з 11 до 16:00. І саме в ці години всі охочі, всі бажаючі можуть скористатися даною послугою, аби просто зручно попрацювати, знайти для себе місце.
Чи є якісь обмеження або попередня реєстрація, щоб скористатися коворкінгом?
Як таких обмежень немає, ми пропонуємо дану послугу в межах живої черги, можна так сказати, і кожен бажаючий, коли прийшов, як і вже говорилося до цього, в межах нашого робочого часу може скористатись даною послугою. Попередньої реєстрації також немає, але є досить такий важливий момент. В зоні коворкінгу завжди є відповідальна особа, яка реєструє кожного відвідувача по приходу, зазначаючи дату і час. Дата і час нам потрібно для того, щоб організувати простір більш комфортніше і контролювати завантаженість. Але якщо планується відвідування великої групи учасників, яким потрібно не одне робоче місце, декілька робочих місць, або не один ноутбук, декілька ноутбуків, а також якщо користувач знає попередньо, на який день, на який час йому потрібно робоче місце, вони можуть звернутися до нас.
Угу.
В соціальних мережах можна написати Facebook, Telegram, Instagram в особисті повідомлення, можна також зателефонувати. Наш номер телефону є в усіх соціальних мережах.
Угу.
Можна також, знову ж таки, прийти і забронювати це місце, і ми залюбки залишимо на той час, на той день вільне місце.
А чи збільшується кількість відвідувачів у період навчального року?
Безумовно, ми спостерігаємо підвищений інтерес до зони коворкінгу саме в період навчального процесу. Молодь приходить, аби зробити навіть домашнє завдання, тому що в даний час не всіх є вільний доступ до інтернету, не всіх є електрика вдома, в нас, як вже говорилося, є завжди.
Угу.
І наша коворкінг-зона – це велика перевага і порятунок для молоді. І до того ж, в нашій зоні ж вона предназначена не тільки для навчання і роботи.
Угу.
Молодь може прийти просто поспілкуватися, просто обмінятися ідеями, просто зайнятися розвитком своїх якихось досягнень, ініціатив, ідей.
Угу. Також я помітила, що у вас є перелік правил для користування зоною коворкінгу. Можете розповісти детальніше, які саме правила?
Так, у нас є чіткі правила для всіх відвідувачів, і вони сприяють саме безпечному і комфортному перебуванню в даній зоні. Основна ідея полягає в тому, щоб дотримуватися чистоти, порядку, також відповідальності за майно центру. Наприклад, ми просимо всіх відвідувачів прибирати за собою будь-які матеріали на своєму робочому місці. Також утримуватися від нецензурної лексики, не вживати алкоголь та тютюн, дотримуватися тиші, а також недопустимість агресивних дій по відношенню до усіх відвідувачів команди центру.
Юлія, і наостанок, що б ви хотіли порадити нашій молоді, яка ще не знайома з можливостями вашого центру?
А я хочу порадити не вагатися і приходити до нас в центр, адже молодіжний центр – це місце, де молодь може отримати підтримку, може обмінятися ідеями, може скористатися з усіма необхідними ресурсами. І також хочемо зазначити, що в нашому центрі ще є дуже багато можливостей, і всі вони діють на безкоштовній основі. І ми закликаємо підписуватись на наші соціальні мережі Facebook, Instagram, Telegram, адже саме там можна побачити всі наші можливості. І щопонеділка ми викладаємо план на тиждень, і там також можна знайти для себе щось цікавеньке. Тому ми раді бачити всіх, ми раді новим відвідувачам і чекаємо усіх у наших стінах.
Що ж, я вам щиро дякую, що ви знайшли для нас хвилинку, приділили увагу, розповіли про зону коворкінгу. Вам бажаю всього найкращого та процвітання вашому центру.
Щиро вам вдячні, що завітали, і знову ж таки дякуємо, що ми маємо змогу обговорити і розповісти про наші можливості для наших мешканців та молоді.